Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас буде не про квіти, а про овочі. Хочу показати вам, як виглядає на сьогодні 19 липня два гібрида, які ростуть у відкритому ґрунті, тому що в теплиці вже вони давненько плодоносять, а ось у відкритому ґрунті виглядають на сьогодні отак. Висіяні на розсаду в середині березня. І ось на сьогодні вже такі плоди. Це гібрид дебют F1. Такий ось. Плоди десь грам 200. І ось є і більші плоди. Бачите, там десь грам 300 буде. Повністю вже вони стиглі. Рівномірна така забарвлення, рівномірне, без зелених оцих плечиків. І на смак також досить смачний. І ще один гібрид Каста F1, також ультраранній, але він трішечки відстає від дебюту. Але також вже, в принципі, є стиглі помідори і такі, що ось-ось будуть стиглі. Ну, як ви вже зрозуміли, це детермінантні, низькорослі, ось такі ультраранні два гібрида. Каста, ну і знову ж таки дебют. Можу сказати, що дебют мені сподобався краще, більше, тому що він дозріває трішки раніше, ну і якось рівномірніше. Ну, на сьогодні все. З вами була я, Інна, і канал Квіти та інше.